Всіх вітаю на каналі. Пропоную вам сьогодні дізнатися про почуття людини, яка вас цікавить. Це може бути існуючий партнер, колишній або нові знайомі, тобто всі, хто вас цікавить саме у романтичному контексті. Налаштуйтеся на розклад, проасоціюйте кожну карту з певною людиною. Можете загадати декілька людей. У нас сьогодні 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Можете поставити відео на паузу, подумати, вибрати свій варіант, який інтуїтивно вам відгукується, і потім вже переслухати трактування. Ну що ж, сподіваюся, всі зробили свій вибір, а ми почнемо. І перший варіант у нас карта 6 пентаклів. Карта 6 пентаклів говорить про те, що задумана людина готова заради вас на все. Людина відчуває, що хоче вкладатися у ваш союз, вносити в нього баланс і гармонію. Це у нас був перший варіант. Варіант номер 2. Карта 6 кубків. 6 кубків дуже позитивна, гарна карта. Говорить про те, що з вами людина відчуває себе в повному комфорті. Він бачить у вас рідну душу, з якою пов'язані дуже приємні спогади. Саме ви даєте йому відчуття тепла та спокою. Третій варіант. Карта Двійка кубків. Людина відчуває до вас сильний взаємний потяг та глибокий емоційний зв'язок. Ваші почуття для нього дуже важливі. Він цінує вас як партнера. Варіант 4. Карта Вісімка кубків. Карта говорить про те, що загадана людина знаходиться зараз в емоційній кризі. Можливо, в нього є якісь сумніви, і поки що він не розуміє, що йому очікувати. Запасіться терпінням та не давіть на нього. Карта номер 5. Туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що людина відчуває до вас велике тяжіння та пристрасть. Він готовий діяти і чекає, коли ви дасте йому цю можливість. Але слід зазначити, що відносини тільки починають розвиватися, і що буде далі, залежить лише від вас.
І останній варіант, шостий. Карта у нас шістка жезлів. Говорить про те, що людина відчуває себе впевнено поряд з вами, бачить у ваших відносинах велику перспективу. Він готовий добиватися вас та зробить для вас усе, що можливо. Ось такі були у нас варіанти. Бажаю вам успіху. На все добре!